Вітаю, друзі! Сьогодні я вам покажу, як в платформі FIT-Бюджет набрати фінансові зобов'язання та платіжні інструкції. Так, трішки збільшу вікно, щоб вам було краще видно. Так, для набору переходимо в роботу з Д К С У, обираємо фінансові зобов'язання і робимо створити фінансові зобов'язання. Обираємо джерело фінансування, по якому, да, будемо створювати. П К В можна отак от писати. І вибираємо юридичне зобов'язання. В попередньому відео я створював ось продукти харчування, хай вони і будуть. п'ять тисяч, так. Номер документу — це номер вашої накладної. Дивіться, у нас тут є кнопочка «Вставити номер наступного реєстру». Да? Там при формуванні деяких, знову ж, фінансових зобов'язань, в яких немає номер накладних, там, да, котрим присвоїться номер реєстру. Ставите номер наступного реєстру, і програма підтягне. Це для того, до нас звертались користувачі, щоб не виходити, не дивитися номера реєстрів, які будуть наступними. Вони тут у нас кнопочку нажали, сам номер одразу вставився. Ну, а у нас, якщо це накладна на продукти харчування, номер нам відомий. Хай це буде номер одинадцять, да? Дата, ну, хай буде це понеділок, а в п'ятницю дата, а, прийняття теж хай буде понеділок, а от погашення хай буде в п'ятницю. Сума зобов'язань там у нас п'ять тисяч стояла продуктів харчування. Так, далі обираємо розрахунковий рахунок нашого контрагента, якого ми вказували в юридичних зобов'язаннях. Якщо треба обмеження оприлюднення, так, ми тут обираємо. Можна розширити, побачити, що тут написано, не оприлюднювати, оприлюднювати. Далі тут теж кнопочка у нас «Заповнити примітку», автоматично дата, оці дати підтягнуться, це такі вимоги. І в мережі так зроблено. Отже, створили фінансові зобов'язання, можна далі наступне створювати, опять дитячий садок, хай це буде знову накладна на продукти харчування, але вже буде, а у нас ось є, <clears throat> бачите, попереднє я набрав, залишок нуль. І у нас осталось от п'ять тисяч на заплатні послуги, продукт, купівля продуктів харчування з спецфонду, з коштів за платні послуги. Так, номер так само хай буде два два. Дата документу хай теж буде понеділок. Так, так, так. Дата погашення п'ятниця. Сума зобов'язання теж хай буде п'ять тисяч. Розрахунковий рахунок, куди платимо. Так, формуємо, зберігаємо. Ну і тепер що? Тепер нам треба сформувати реєстр фінансових зобов'язань. Це так само, як і в юридичних, просто натискаємо «Сформувати». Ось наші два, два те, що ми набрали. І коли ми оберемо галочки, так як у них різні коди коштів, то сформується два реєстри. Код коштів два і нуль – це різні. Ось вони сформувались.
Знов номер можна поправити, якщо не влаштовує. Ось ми бачимо наше все. Все. Все, реєстр сформували, його тут можна на друк. Перед друком можна подивитись отак, як він виглядає. Да? Тут, до речі, можна прямо тут щось правити, писати, прямо в цій формі. Так, все чудово виглядає. Все, друк, сохранили. Ну і так само ж відправляємо реєстр. Я просто збільшив вікно, кнопочка скрилась, тоді е, всі кнопочки отут переходять в правий куточок експорт Д К С У. Так, якщо зменшити, гоп, вона з'являється. Ладно, залишу отак, чуть менше, щоб було. Так, ну, експортуємо в, в експорт Д Б Ф, який ви вкачуєте в Д К С У. Так, і переходимо тепер для створення платіжних інструкцій. Так, додаємо платіжні інструкції. Так, ну тут бувають випадки, коли, наприклад, повернення з дохідного рахунку, да, або там прийшли на К К В чотири нуль і вам треба повернути. На такі кошти не беруться фінансові зобов'язання, тому тут ставиться галочка без фінансових зобов'язань. І все, поле обрати фінансові скривається, ви самі тут все заповнюєте. Ну, це так, такий нюанс. Так, а ми переходимо до наших продуктів харчування, які ми набрали. Ось у нас фінансові зобов'язання. Зверніться, воно одно, тому що я одразу забрав код коштів загальний, і воно відфільтрувало тільки по загальному фонду і показало фінансові зобов'язання. І ось сума залишку фінансових зобов'язань показується. Так, ну і ще я вам хотів показати, яка чудова річ є у нас в призначеннях платежу. Є ось такий довідник. І дивіться, якщо тут змінити, от такі плюшки ми додали. Щоб кожного разу не писати там номер накладної, дата накладної, бачите? Є отакі штришки, F номер, F дата. У вас там може, от ми розшифрували, що номер юридичного, це буде номер договору, дата договору. Ви отак їх заповнюєте. Продукти харчування накладна від. Прямо це можна кнопочку натискати, і вона сюди підтягнеться. От розшифровка, що буде? Да, от я вставив К К В. І дивіться, що відбудеться, коли я оберу це. Підтягнулась номер накладної, дата накладної і К Е К В підтягнулась з фінансового зобов'язання. Тобто, щоб номера і дати кожного разу не вводити, тут не змінюють, вони отак автоматично будуть підтягувати все. Так, це заповнено структуроване не потрібно. Все, зберігаємо. Ну, можна додати, давайте. Ну, ми ж по спецфонду ще одне набрали.
Наш фінансовий, якщо тільки що його набирав. Так само обираємо призначення з довіднику, ось воно. Оп, і все стало. Номер накладної, дата. Все. Тут, якщо з П Д В, самі вже пишете суму П Д В. Все, зберігаємо. І тепер переходимо в розділ «Реєстри платіжних інструкцій». Ну і тут все так само, як і в юридичних фінансових. Тут в мене раніше було набрано. Обираємо два, які ми тільки що набрали. Створити, і програма створить два реєстри. Ось все, що ми набрали. Так само можна роздрукувати, можна роздрукувати один, можна два. На, на одній сторінці буде один примірник, два примірника, експорт Т К С У. Все отак швидко набирається, робиться. Дякую за увагу.